Владимир Подоляк, старший брат радника президента України Михайла Подоляка, був ліквідований, ну або помер сам. Про це проінформував телеграм-канал «Кримський вітер». Відомо про цього Владимира Подоляка, що він був полковником еф ес бе ер еф і за радянських часів ще працював у ГРУ. Наш же ж Михайло Подоляк підтверджував, що його брат живе на Московії. Телеграм-канал «Сота» стверджує, що той Владимир Подоляк помер на Московії ще дев'ятнадцятого травня. Причина смерті не повідомляється. Фото могилу опубліковано на твіттер-аккаунті, який відстежує смерті російських військових у війні з Україною. Він називається «Російські офіцери вбиті в Україні». Там написали так. Владимир Михайлович Подоляк, російський полковник у відставці та старший брат радника президента України Михайла Подоляка, помер дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року у віці п'ятдесяти дев'яти років. Обставини його смерті невідомі. Росіяни публічно не повідомили про це. Йдеться в описі фотографії. Факт смерті підтверджують відкритою московським нотаріусом спадковою справою. По медалі на фотографії можна зробити висновок, що Владимир Подоляк служив у російській розвідці. Також на могилі розміщено вінок від колективу це пе ес, це Центр підготовки спеціалістів ГРУ, Головного розвідуправління Міноборони ер еф. Подоляк старший, за перевіреними даними від ВотТак, був зареєстрований у Москві за адресою консерваторії так званої, вулиця Народного ополчення, п'ятдесят. Це військова академія Міноборони, колишня військово-дипломатична академія. Вона готує кадри для російської військової розвідки. чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року Михайло Подоляк підтверджував, що його старший брат справді живе на Московії, наголосивши, що за його дії він відповідальності нести не повинен. Подоляк також додав, що його брат обрав жити в іншій країні ще за часів ес ер ес ер, і він з ним не підтримує спілкування. Водночас він прямо спростував заяву про нібито роботу свого брата в російських спецслужбах. Цитата. «Я не можу нести відповідальність за інших дорослих людей, як і будь-яка інша людина, яка народилася в Радянському Союзі. До ка де бе і еф ес бе мої родичі ніколи не належали», сказав він. Від каналу «Самий Сік». Один із найближчих радників нашого найчеснішого президента сучасності Володимира Зеленського, з яким нам так пощастило, мав рідного брата Грушника. Трясця! Шановні кварталівські менеджери, досить нас шокувати. Такого вже навіть в кінокомедіях не знімають, бо це якось надто примітивно і неправдоподібно. Ми не знаємо, як це прокоментувати. Чесно. Є тільки одне запитання. А ес бе у і ГУР наші точно перевіряли Подоляка стосовно контактів із ер еф? Чи, оскільки це дружбан Зеленського, то ніхто не посмів? Як думаєте?